Вітаю! Сьогодні буду розповідати вам про новий аромат від Shiseido, який називається Shiseido Ginza Night. А ви поки підписуйтесь на мій канал, і я розпочинаю. Я маю з цієї лінії, а лінія цих ароматів, вона е, має наразі п'ять ароматів. Чотири аромати – це такі ем, сучасні аромати. І ще один аромат Shiseido Ginza, який вийшов ще е, в сімдесяті роки, більш-менш. Він не має ніякого відношення до ароматів Гінза, які е, сучасні є у нас наразі. У мене є тільки перший аромат цієї лінії, тому що саме він мені сподобався більш е, за все. Ось він ось так зроблений. Чому він мені дуже подобається? Тому що він, е, він легкий, він дуже гарний, він дуже, як би то сказати, елегантний, але він не, його не, його не видно. Його просто чути, і ви відчуваєте себе дуже класно, дуже впевнено, без оцих нот дуже яскравих. Ось. Аромат, про який я вам буду казати сьогодні, це просто зовсім інше. Зовсім іншу, іншу сторону. В інший бік. Так, що у нас є в цьому ароматі? В цьому ароматі у нас є чорна смородина, мандарин, жасмін, гарденія, лілія, кедр та ваніль. І, по-перше, хочу вам розповісти ще про це. Ось такий у мене пробник. Це у мене не перший пробник цього аромату. Хочу просто звернути вашу увагу на те, що в цих пробниках в них нуль цілих шість десятих мілілітра. Я коли е, тестую аромат, е, зазвичай мені достатньо одного пробника, одного класичного пробника. Тобто класичний пробник – це у нас десь півтора мілілітра до двох мілілітрів. Тут же ж мені було потрібно два, тому що, ну, нуль цілих шість десятих мілілітра. І ці пробники – це такі ж самі пробники, як і у ем, Нарцисо Родрігеса. Я так думаю, що їх просто роблять на одній і той же ж фабриці. Так, ем, я поставила, як я так думаю, вже фотку, світлину цього аромату. Дуже-дуже класний. Що можу вам сказати про цей аромат? В цьому ароматі це білоквітковий аромат. Дуже-дуже білоквітково направлений аромат.
Він не індольний, цей аромат. Це може бути як позитивно, так і, так і негативно. Для когось це буде негативно. Для кого? Для тих людей, що хочуть реалістичних ароматів білоквіткових. Бо реалістичні аромати білоквіткові і жасмін, реалістичний, який ми можемо на вулиці почути, у нього є індольна нота. Що таке індольна нота? Індольна нота – це ось коли ви наступного разу будете проходити повз кущ з жасміном, просто, просто почуєте цей класний запах цього жасміна, плюс там обов'язково буде а, така собі нота нафталіна, комусь це нафталін, комусь це ем, екскременти під кущем, ось щось таке. Якщо ви це чуєте, оце воно, оце індоль. Тобто, для тих людей, хто шукає реалістичність, цей аромат має шанси не сподобатися. Для тих людей, хто просто хоче собі класний білоквітковий аромат без оцих індольних нот, то цей аромат сподобається. Я зазвичай не роблю отаку річ. Я коли йду на фрагрантику, щоб, щоб там просто переписати ноти з фрагрантики, то під нотами там є ще деякі аромати, за які ем, голосують люди і кажуть, що цей аромат схожий на цей, або цей аромат схожий на ось цей. Цього разу я пішла та подивилася, що ж сказали люди, на які аромати схожий цей аромат. Я можу сказати, що я можу ем, погодитися, що цей аромат схожий трішечки і на L'Interdit від Givenchy, він схожий трішечки і на Paradox від Prada, і трішечки на My Way, і трішечки на Eau de Toilette е, Libre, і трішечки на білоквітковий Янгол від, від Mugler. Тобто це ваш такий звичайний білоквітковий класний аромат. Цей аромат, коли ви його почуєте, я чомусь впевнена, що ви ніколи не скажете: ой-ой-ой, я такого ніколи не чула, це такий аромат, що просто якийсь надзвичайний, такого ніколи не було і вже такого ніколи не буде. Я думаю, що про цей аромат так сказати не можна, але це класно зроблений білоквітковий аромат без індолю. Він со-, це солодкі білі квіти. Це дуже гучний аромат. Як на мене, якщо ви той, сама, той самий е, пуріст, або та сама класична людина, яка розділяє аромати і користується більш легкими ароматами на день і більш важкими ароматами на вечір, то це буде ваша класична ем, ароматна така <laughs> мікстура вам на вечір. Е, тому що тут яскраві білі квіти, солодкі яскраві білі квіти. Вже один-два пшика, вони доволі яскраві. Я коли тестую аромат, роблю один пшик і дивлюся потім, наскільки цей один пшик, він стійкий, наскільки там він шлейф має чи не має, наприклад. Я можу сказати, що один пшик цього аромату, один пшик ось цього пробнику, він на моїй шкірі може бути навіть три години. І його чути. Тобто це класний аромат з класними технічними характеристиками. Тобто він стійкий. Він стійкий, він шлейфовий. Я коли носила цей аромат, це у мене не перший пробник, на собі я не роблю один пшик, я роблю більше, я роблю сім, вісім, десять пшиків. Можу сказати, що мені, ось якраз вчора я була в цьому ароматі, і мені робили компліменти. Цей аромат подобається людям. Я в захваті від цього аромату. Це якраз той аромат, що подобається мені. Це якраз той аромат, який дуже класний, дуже яскравий, білоквітковий. Він доволі нескладний аромат. Таких багато ароматів. Але якщо вам хочеться якісного білоквіткового аромату, ви не хочете йти у якусь там нішу шукати і, і ще не сто відсотків, що ви знайдете такий аромат в ніші, то це ваш аромат, куди вам потрібно піти та подивитися, протестувати цей аромат. Мені він дуже сподобався. Білі квіти, багато білих квітів, солодкі білі квіти, стійкі, дуже-дуже класний аромат. Якщо ви не хочете, щоб цей аромат вас душив, то тоді просто не робіть так багато пшиків, як це роблю я. Один-два пшика. І я можу сказати, що незважаючи на те, що цей аромат, якщо ви розділяєте ці аромати на день, на вечір, все ж таки його можна носити і днем теж, зранку теж. Зробіть просто один пшик. Один. Замість Замість трьох, е, трьох, трьох чи п'яти. Коротше кажучи, класна штука. Дуже-дуже мені сподобалось. Я вам раджу його протестувати, я вам раджу його е, спробувати, бо це один з тих релізів, на який я чекала цього року, і я їм задоволена. Дуже-дуже задоволена. Ось, е, розповідайте мені, чи ви вже знаєте цей аромат, чи ви вже його тестували, чи може не тестували, чи хочете це зробити, чи у вас є аромати з цієї лінії. І я вам бажаю доброго дня, я вам бажаю доброї середи. А з вами ми зустрінемось наступної неділі. Па-па!